На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Безоплатне ендопротезування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні знову доступне.
В нас є великий досвід цього оперативного лікування.
Відзнаку від провідної української ай ті-компанії SoftServe отримав Коломийський політехнічний коледж.
Коломийський коледж найкращий в технічному напрямку.
В Коломиї відбувся турнір із футзалу.
Ветерани є прикладом.
Поліцейські Прикарпаття ліквідували цех із виробництва контрафактної побутової хімії. Члени організованої злочинної групи підробляли продукцію світових брендів. Під час обшуків поліцейські вилучили фальсифікату на три мільйони гривень. Зловмисникам повідомлено про підозри.
Відкрийте двері, будь ласка.
Минулого року кіберполіцейські Прикарпаття та слідчі слідчого управління Івано-Франківської області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури викрили та припинили роботу на території регіону підвального цеху з масового незаконного виробництва товарів побутової хімії під брендом світових виробників. Поліцейські встановили тридцятивосьмирічного директора підприємства, який орендував ангар на території обласного центру з метою виготовлення контрафактної продукції та організував друк поліграфії з айдентикою світових лідерів у виробництві побутової хімії. До протиправної діяльності чоловік залучив кількох знайомих, серед яких розподілив обов'язки з виготовлення продукції, її реалізації та обліку отриманого прибутку. Кіберполіцейські встановили телеграм-канал та акаунти у соціальних мережах і на популярному інтернет-майданчику, за допомогою яких фігуранти рекламували та збували за привабливими цінами контрафакт. Свою продукцію зловмисники також реалізовували у магазинах на території області. Онлайн-замовлення члени організованої групи направляли клієнтам поштою або використовували послуги логістичної компанії. Слідчі та кіберполіцейські Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей за силової підтримки бійців КОРДу та Департаменту патрульної поліції провели двадцять два обшуки у приміщенні цеху, місцях зберігання та реалізації контрафакту, а також у помешканнях та автотранспорті фігурантів. Вилучено устаткування, документацію, банківські картки, телефони, комп'ютерну техніку, предмети, схожі на зброю та боєприпаси, а також майже сім тисяч місткостей з контрафактною продукцією та сировиною, загальною вартістю близько три мільйони гривень. Наразі чотирьом членам організованої злочинної групи правоохоронці оголосили про підозру за частиною третьої статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Слідчі направили до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Досудове розслідування триває, можливо, додаткова кваліфікація.
Безоплатне ендопротезування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні знову доступне.
Звернутися із запитом про заміну колінного чи кульшового суглоба може кожен, хто цього потребує, незалежно від віку та фінансового становища. А от вже нагальність операції лікарі визначатимуть для кожного індивідуально.
Протезування кульшових та колінних суглобів нині є однією із найпоширеніших операцій у світі. Причин, через які вони руйнуються, безліч – від хвороб до механічних пошкоджень, пояснює Любомир Юрійчук, завідувач відділення ендопротезування та ортопедії Івано-Франківської О К Л.
В патогенезі має значення перевантаження. Невідповідність анатомії до тих, анатомії до тих навантажень, які людина має на суглоби, на кінцівки. Коли я починав працювати, то більшість цих людей, які зверталися протезуванням, їм було, ну, більшість було за сімдесят. На сьогоднішній день ми вже протезуємо людей до тридцяти років.
Ціна на таке протезування різнилася та сягала кілька сотень тисяч гривень. Відтак, ще у дві тисячі четвертому році держава запровадила програму, завдяки якій пацієнти могли безкоштовно отримати ендопротези. А з початком повномасштабного вторгнення її призупинили. Пацієнтам доводилось купувати штучні суглоби за власні кошти.
В нашому відділенні зазвичай ставилося двісті-двісті п'ятдесят протезів. Останні роки в нас були такі, що ми ставили більше п'ятисот протезів. От. Але це були протези вже придбані людьми. Більшість цих протезів, там відсотків дев'яносто, були придбані людьми.
Нині програму знову відновили. Відтак охочі отримати протез можуть записатися в електронну чергу або звернутися в реєстратуру обласної клінічної лікарні.
В самій ортопедії це є одна з найважчих операцій. Але в нас є великий досвід цього оперативного лікування, тому в нас воно виходить гарно. Ми робимо, забираємо хрящі під спеціальними навігаційними процесами і замінюємо як проксимальний метаепіфіз гомілки, так дистальний метаепіфіз стегнової кістки. Ставимо штучні імпланти, і тоді суглоб може рухатися і не боліти. Протезування кульшового суглобу, якщо без цементу, воно триває до сорока хвилин, якщо колінного суглобу, десь до півтора години.
Лікарі кажуть, відновлення після такої операції триває недовго. Згодом пацієнт може жити повноцінно.
Людина на другий день після операції встає і ходить за допомогою милиць без навантаження на суглоб, на оперовану кінцівку, якщо це є безцементне ендопротезування. Якщо цементне ендопротезування, вони до тридцяти-сорока відсотків навантаження дають з другого дня після операції.
Ігор Красій рік тому, пораючись на власному городі, помітив, що йому стало важче ходити. Нещодавно чоловік замінив кульшовий суглоб за власний кошт.
На другий день я встав, Після того мені щось так важко було, я вже не можу встати в туалет, бо там треба було пройти коридор. Ну, щось мені важко, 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 важко. Я вже лікарю кажу, ну нічого, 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 він мене обезболюючий, там коли вже друг виписав, мене тримає. Зробили тут рентген, ну тут в мене є ізнос суглоба.
Нині пан Ігор самостійно пересувається поміж палатами із ходунками, але планує переходити на милиці.
Прекрасно, дуже прекрасно. В середу поступив, в четвер і в середу зробили операцію. І от ви вже, я бачу, І вже я тут ходжу, вже дуже прекрасно, і то мене турбувало, вже рік мене турбує суглоб. Не шкодую і дуже задоволений. Вже завтра мене виписують.
Станом на зараз в черзі на заміну суглобу вже кілька десятків прикарпатців. Як тільки держава забезпечить медзаклад ендопротезами, кожного з них викликатимуть на операції.
Золотий партнер відзнаку від провідної української ай ті-компанії SoftServe отримав Коломийський політехнічний коледж. Таку нагороду наш заклад отримує вже не вперше. Її вручають за стабільне продуктивне партнерство.
Юрій Безгачнюк – керівник центру талантів ай ті-компанії «SoftServe». Чоловік каже, до Коломийського політехнічного коледжу приїжджає як до справжніх друзів і вже втретє привозить високу нагороду за стабільне і якісне партнерство.
Відзнака для того, щоб показати, що коледж, на, як наш партнер компанії SoftServe, найбільшої ай ті-компанії в Україні, і на теренах Франківської області є одним з самих кращих. Так, якщо мірятися партнерами, які в нас тут в SoftServe, заклади вищої освіти першого і другого рівня акредитації, Коломийський коледж найкращий в технічному напрямку. Ми беремо студентів на практику, ми маємо різні навчальні ініціативи і сервіси для студентів. Так само маємо навчальні ініціативи і сервіси для викладачів. Ми проводимо аналіз освітніх програм, даємо свої рекомендації, маємо різні метрики, які дозволяють там виміряти, назвемо так, оцінити, бо не виміряти, оцінити, наскільки програма відповідає тим критеріям, які потрібні на поточний момент часу в сучасних умовах ай ті. І згідно таких рекомендацій, коледж іде нам на зустріч, вносить якісь корективи.
А ще деякі працівники ай ті-компанії викладають у політехнічному коледжі певні дисципліни і роблять це так, щоб сучасна молодь змогла застосувати вивчене у житті. Завдяки тому, що студенти мають змогу проходити практику у цій провідній компанії, вони легше засвоюють матеріал і вже навіть мають суттєві шанси згодом влаштуватися сюди на роботу.
Для нашого закладу освіти надзвичайно важливим питанням є співпраця з потужними роботодавцями.
Тому що вчитися можна вічно, вчитися потрібно впродовж життя, але для того, щоб отримати перше місце праці, особливо в ай ті-спеціальності, тут тільки вчитися недостатньо, тут потрібні серйозні фахові навики, тут потрібно зв'язок з тими компаніями, які пропонують це місце праці. І дуже складно сучасній молоді відразу отримати перше місце праці. Кажуть, в ай ті легше зайти, чим потім працювати. Тому ми налагодили співпрацю з великою кількістю потужних ай ті-компаній. Одною з найбільших це є SoftServe. Ми тут виграємо в кількох напрямах. Перше, з чого ми починали, це наші викладачі пройшли курси підвищення кваліфікації, попробували працювати на робочих місцях. Для того, щоб якісно викладати, потрібно не тільки знати той, ту дисципліну, яку ви викладаєте, а потрібно мати ще практичні навички в цій роботі. Ми почали відправляти наших студентів на практику. І щороку близько двадцяти студентів проходять практику на софтсерві. Високий рівень наших айтішників дає змогу покращити навчання на економічних спеціальностях, на такій спеціальності, як автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, на спеціальності галузеве машинобудування. Та, як завжди в колективі, якщо кілька людей працює дуже потужно і задає темп, всі інші стараються триматися цього темпу.
Співпраця Коломийського політехнічного коледжу і провідної ай ті-компанії «SoftServe» досить тривала – майже десять років. П'ять років тому вони стали офіційними партнерами, а впродовж двох останніх років наш коледж отримує відзнаку високого рівня «Золотий партнер». Такі нагороди зазвичай дають університетам. У нашому регіоні лише політехнічний коледж має такі досягнення у співпраці.
Як Прикарпаття розпоряджатиметься освітньою субвенцією? На Івано-Франківщині озвучили пріоритетні завдання на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які покращать освітній процес.
Серед пріоритетних завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік – створення безпечних освітніх просторів для дітей, зокрема й емоційно сприятливих. Відтак в кожному закладі освіти працюють поліцейські, кажуть фахівці галузі. Ведеться постійна робота, щоб виявляти випадки булінгу і належно реагувати на них. Що ж до організації освітнього процесу та покращення умов для навчання дітей, надається державна фінансова підтримка для реалізації цих завдань.
Крім освітньої субвенції, яка йде конкретно на забезпечення навчального процесу, це минулого року майже чотири і вісім мільярда гривень пішло на заробітну плату вчителів. Приділялась велика увага забезпеченню реформи нової української школи. Закуплено і передано п'ятсот дев'яносто один комплект мультимедійного обладнання для шкіл області, сімсот вісімдесят комплектів навчання та обладнання для кабінетів нової української школи, фізики, хімії, біології, географії.
Також почалася укомплектація кабінетів «Захист вітчизни». Продовжиться укомплектація і цього навчального року.
Цього року отримано освітню субвенцію в розмірі понад три мільярди гривень. Також передбачені кошти на підвищення кваліфікації вчителів та на обладнання класів нової української школи.
Ця субвенція йде напряму в громади. Ви вже знаєте цифри, які надійшли у ваші громади. Є одна умова, обов'язково це співфінансування з бюджету. Залежить від коефіцієнту платоспроможності громади і коливається від п'яти до тридцяти відсотків. Використання цієї субвенції можливо тільки тоді, коли є співфінансування з місцевого бюджету.
До слова, школярі початкових класів і надалі харчуватимуться безкоштовно. Для цього на перше півріччя спрямовано майже п'ятдесят два мільйони гривень. Дев'ять шкіл, які подавали проєкти модернізації шкіл їдалень через систему ДРІМ, отримали фінансування у розмірі майже сорок сім мільйонів гривень. На сьогодні у п'яти закладах роботи вже завершено, в інших – на завершальному етапі.
Бал кришталевих мрій у Коломиї відбулося свято для наймолодших пластунів. Таке дійство організовує місцевий пласт вперше. Під час заходу збирали кошти для підтримки Збройних сил України.
Шестирічна Аліса сьогодні у ролі принцеси.
Я буду виступати на найголовнішу роль принцеси. Вони танцюють. Ну, я теж буду танцювати.
А дев'ятирічний Марко у пласті вже кілька місяців. Він уже в категорії «новаки». Саме для пластунів із цієї групи вперше організували бал. Хлопець каже, усі ретельно готувались до дійства.
На танці ходили, займатися ходили.
Такий бал дебютний і для дев'ятирічного коломиянина Владислава. Хлопець у пласті близько року і ділиться, що таке дозвілля для нього трішки незвичне.
Мені по душі табір, по душі ще ватри і походки.
Допомагали готувати молодших пластунів більш досвідчені. Тарас зараз на посаді підбратчик новацтва у пласті. Юнак, зокрема, долучився до організації першого новацького балу для пластунів у Коломиї.
Надіємо, що він буде так вже, така традиція буде, що кожного року він буде проводитися у нас в Коломиї.
На бал завітали пластуни різного віку та груп, проте найбільше уваги сьогодні саме новакам, адже саме для них вперше організували бал кришталевих мрій. Ділиться пластунка, сеньорка праці Леся Гриб.
Ідея виникла після того, як вже кілька років поспіль проводився бал вартових мрій для старших дітей. І ми ось так стали, подумали, порадилися і вирішили зробити для менших діток. Більш такому казковому форматі, якомусь ігровому, можливо, він не буде такий бал, як дорослий. Він ще в нас такий дуже пробний, але ми сподіваємося, що він нас, нам вдасться, і наступні роки він буде більш масштабніший, і ми зможемо долучити сюди не тільки дітей-пластунів, а й інших дітей, які би хотіли взяти участь.
Цей бал не лише урочистості та святкові миті для юних пластунів. Насамперед дійство має благодійну мету. Усі виручені кошти передадуть для потреб Збройних сил України, наголошують організатори.
Захід відбувається благодійно, всі кошти Стовідсотково ми передамо на бал «Вартові мрій». Спільною сумою закуплять допомогу для нашої десятки.
Відбувся новацький бал у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Впродовж свята пластуни демонстрували свої мистецькі таланти. Для них підготували насичену програму, це і різноманітні конкурси, ігри та танці. А наприкінці свята дітей вітали ляльки-велетні. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Крізь призму серця і душі в Коломиї відкрили другу персональну виставку художника Богдана Книжка. Понад тридцять творів презентували у музеї писанкового розпису.
У музеї писанкового розпису відкрито персональну виставку живопису художника Богдана Книжка. У виставковій залі автор представив понад тридцять творів, більшість з яких – пейзажі, а також квіткові натюрморти та портрети. Працює митець зазвичай маслом, але віднедавна опановує нові техніки.
Працюю маслом, виписую картини. Це свій стиль такий. Зараз перейшов трошки на інакший стиль, тому що е, мені треба робити операцію, і я на очі. І не бачу, і я мазками перейшов на мазки.
Окрім мистецького таланту, Богдан Книжко має ще й письменницький. Він є автором кількох збірок ліричної поезії, творів для дітей та гумористичних замальовок.
Багато виставок робили е, по цьому, куди я йду, бо я ще як поет, то я беру е, свої книжки, презентації роблю. І разом завжди навіть наперед просять, щоб брати картини і зразу виставку. І де тільки я не бував, останнім часом то я е, провів виставку у дитячій бібліотеці, а потім у третій школі.
Прийшли привітати Богдана Книжка з відкриттям виставки друзі, однодумці та колеги. Серед гостей і заслужений художник України Мирослав Ясінський.
Вітаю. Е, Тішуся, е, він росте, е, є кілька нових робіт, яких я не бачив. Е, Відчуває е, стан природи, е, кожна робота має свою кольорову гамму, технічно росте.
Першу персональну виставку митець презентував у дві тисячі сімнадцятому році у музеї писанкового розпису. Чимало робіт Богдан Книжко віддав на благодійні аукціони, кошти з яких скеровують на підтримку зе ес у. Виставка «Крізь призму серця і душі» триватиме впродовж місяця.
В Коломиї відбувся турнір із футзалу. Команди двох вікових категорій сорок плюс та шістдесят плюс змагалися за трофей «Зустріч друзів на стрітення». Ці змагання цьогоріч об'єднали футзалістів із Львова, Косівщини та Коломийщини. До слова, грали спортсмени на оновленому полі спортивного комплексу, що на вулиці Довбуша в Коломиї. В категорії сорок плюс перемогли футзалісти команди «Кремінь» із Пістиня, а серед гравців шістдесят плюс тріумфували гравці із Корнича.
В такий складний час ветерани є прикладом того, що нема віку для футболу. Хто любить футбол, хто займається футболом. Навіть найскладніший час. От вже більше двадцяти років ми в цей день збираємося, і це дійсно зустріч друзів. Дуже приємно кожному побачитись один з одним, зустрітися.
Турнір традиційний, і в Коломиї важливо серед сезоння такого футбольного так проводити футзальні турніри. Ну і якщо він традиційний, то він має бути кожен рік. І зустріч, настрітення друзів – це обов'язково в футзалі, в спортзалі, для того, щоб могли поспілкуватися, відпочити, побігати, набратися нових сил.
Коломийщина виходить на лідируючі позиції в масовому футболі. Приємно бачити, як працює районна асоціація, і приємно бути в оновленому залі. Я пам'ятаю його ще стареньким, він вже тепер годиться для таких турнірів.
Це традиційний турнір, який завжди проходив в цьому залі, але в цьому році ми поміняли гнилу підлогу, постелили універсальну траву, яка дає можливість грати не тільки в футбол, а й в волейбол, в теніс.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.